Так, друзі, як паша обіцяв, в нашій студії вже чемпіон Кубка Лоусона Україна Олександр Гришай. Доброго ранку. Доброго ранку як у вас настрій, як прокинулись зранку? Ні, пох. А взагалі, от я знаю, що геймери, вони дуже часто е, грають вночі. Ну да, да. По півночі сидять да, очинята червоні, потім зранку важко прокинути. Днем і менше гає, ніж вночі. Так да. і прокинутись потім важко. Так, да, тяжело. Як зазвичай, е, от дійсно твій розклад дня, да? якщо ти певну частину свого життя приділяєш саме е, комп'ютерам і все, що пов'язано з іграми, наприклад, да? а, то яким чином від е, що який в тебе розклад дня? От е, ти дійсно в день займаєшся якимись потрібними справами, а потім вночі е, допізна, там, не знаю до котрої години граєш, і потім прокидаєшся зранку важко. Чи якось взагалі? Ну, в основному так і тільки там буває, не прокидаєшся. Взагалі, а, тобто можна поспати ще до 10, ї до 11, -ї, да. да? Так, ну, так. Сказала Паша, коли Саша лягає спати, ти вже встаєш. Я вже встаю. Ну, да, Ти вже ну, можна їдеш можна на роботу. <гум> <гум> так, давай поговоримо саме про чемпіонат з віртуального футболу. Розкажи, як проходив цей ну, турнір і залізний. Я не знаю, можливо, ти як дівчина, я, наприклад, не зовсім розумію, як хлопець, я розумію, що таке футбол, але я не зовсім що таке віртуальний футбол. Ну, ну, можливо, Саша, це просто звичайно як гра FIFA. Я не знаю. Да? Ну, давай так. спочатку дізнаємося, хоча б що таке віртуальний футбол, яка суть у грі, чи схожа вона на справжній футбол насправді? Ну, віртуальний футбол це FIFA, як угу. ви сказали. Тобто, звичайно, ці матчі, які ми бачили ну, теж да. на, на консолях на сьогоднішній да. Ага. Все, ну тепер тоді ясно. Угу. Тоді ближче до турніру, як він проходив? Ну, турнір okay. проходив взагалі, в взагалі, около п'яти місяців. Угу. Отбори були українські спочатку онлайн, потім чотири інших ігрока України по відборам попадали в Київ. На самый Antonio проходил он на платформе PlayStation 4. Uh -huh. Ну, не на компьютере, как вы там. Uh -huh. говорили, да. А сама игра была FIFA 16. Uh -huh. То есть, ну сейчас уже есть FIFA 17, но ну, разработчики все-таки опоздали с этим решением и оставили предыдущую версию. Это uh -huh. ускорило задачу. Uh -huh. Так как я играл уже в FIFA 17. А потім ну, пішовся опять вернутися в ФІФУ 16 і грати этот кубок Олсона. Mm. Розумію. А от скажи, будь ласка, я зра відразу, ну, коли ну річ не про щось віртуальне, я відразу гадаю... Фільму таксі, пам'ятаєш, ти він вчився водити. І віртуально він дуже гарно водив, а насправді не вмів. Чи вмієш ти грати в футбол в реалі так само гарному? Ну, це панімання є футбольне. Ібо якщо фіфу граєш, там ну якщо у тебе немає футбольного розуміння uh -huh. ти не зможеш добре в футбол. Ну, віртуальний uh -huh. футбол. розуміння це як мінімум. Uh -huh. А які треба навички, щоб грати в віртуальний футбол? Не знаю, найгорнеше, повторюсь це. Знання футбола. Mm -hmm. Головне, ну, любити футбол. Тоді, якби в футболі, а що це Слухай, розкажи, хто у тебе був суперником? От ми говорили про хлопця із Донеччини, да, які, якого ти обіграв з рахунком 2-0. Перемога залишилася за нами. Це приємно. Розкажи про суперників. Хто це був? Ось, Зокрема, можливо, про цього хлопця і, і можливо взагалі, про пости. інших, да, про відбір, які говорили. Так, да, було повторюю, 4 человека залишилися. Взагалі було десь 2000 червоних на сайті. Ну, На сайті пам'яті з Дніпропетровська ще був в цій топ-4. Угу. Ну, ми ну, ми знайомі вже десь, ну, тому що в одному місті бувають турніри, ми там зустрічалися. Угу. Еще парень был со Львова, и вот парень с Донецка, Данил mm -hmm. Коваль. Mm -hmm. В полуфинале, ну, были два полуфинала, а потом в финал. В полуфинале наш парень из Днепра проиграл парню из Донецка mm -hmm. по пенальти, а я выиграл с парня со Львова снова-таки по пенальти. І потім ви зійшлися, коротше кажучи, з цим хлопцем з Донецька, так? Да? Да. Чи важкий був матч, скільки він е, тривав, скільки там зазвичай, по 15 років, чи по 20? Так, да, так. Дісь да. 17-18 хвилин ви потрапили угу. в точку. Там ви, ви в одній кімнаті ось, були, на сусідній кімнаті. Там PlayStation чи ви по чесі нас одна плейстейшн була на головній сцені. Угу. Там як була сцена, ну і зрителі внизу теж були. Угу. Да. Ну і так сіли на стульчик зручно, да. Так, ну там такий стулья, от саме неудобно було, там мешали нам. Ага. То, глядачі. И, нет, іменно зробили такие специальные стулья, які мешали нам сосредоточиться. А яким чином? Вони були Они масочні, там, чи що? Ні, то дим пускали, то звук. Нічого собі. То качало. Ну это спеціально так зробили організатори, не знаю зачем. Ну для шоу, скорее всего щоб uh -huh. було більш інтересніше. Ну, no, але смотреть. насправді воно вам заважало, правда? Да. Але, э, ну, я до... просто стоїти на екрані, зосередитися uh -huh. і не звертати уваги на це все. Круто. Я уявляю себе. У мене десь якийсь лишній шум і все, я відволікаю. Це було б весело дуже. Ну, ти програла. Я програла б тистоподоку. <рес> <рес> так, давай перейдемо до твоїх захоплень. Чим ще захоплюєшся, окрім віртуального футболу? Ну, футболом теж обичний, можна mm -hmm. сказати. Часто смотрю футбол, наблюдаю за ним. Люблю ну, все около футболу. Mm -hmm. А так, ще... ну, вчусь. Я студент. Правда, учба мешает, Якщо чесно. Навчання трохи те вважаю. Якщо людина захоплюється тією справою, якою займається, якщо ця справі подобається, то потім вона може перерости, якісь більш цікаві перспективи, насправді, мати. А що може. Сашо, що може далі розвинутися із твого захоплення? Є в тебе якісь можливо, орієнтири, можливо, плани? Ну, взагалі. не было никаких планов, я просто играл в удовольствие, продолжал, развивался и получилось mm -hmm. так, что я сейчас один из самых сильных игроков Украины, то есть, ну, планы есть, конечно, это в первую очередь попасть в какую-то команду. Mm -hmm. ну, сейчас еще пошла концепция в Европе, что футбольные клубы подписывают игроков FIFA, mm -hmm. Mm -hmm. и, конечно, ну, хотелось бы, чтобы я представлял какой-то клуб, mm -hmm. это, наверное, главная цель сейчас. А кого бы ты хотел представлять? Ну, с украинских клубов? Не, взагалі, почему? А, ну, не знаю, если взагалі, то даже не знаю, просто есть планка очень высокая, которая очень тяжело сейчас достаться, там, какие-то топ-клубы, там, Real Madrid, Вот ПСЖ, это сейчас самый главный топ-клуб, который подписал FIFA С украинских, наверное, Динамо, Днепр. Ну, я цей шахтя. Я також Ні, не на зрозуміло. Саш, слухай, скажи, я чому як відбулося твоє? Ти пам'ятаєш тис якісь найперше знайомство з Фіфою, і чи почалося твоє захоплення саме іграми? Комп'ютерними на консолях саме з футболу, чи було якось як у нас там ще давно в дитинстві восьмібітка, денді, погнали. Ми там 6 був 6 футбол крутий, 2. теж там розумієш таке. Як Не, у тебе? ну у мене виходить, я вже... я не попал в это время Дэнди. я же да. ты... здесь, паша, здесь, паша. здесь, здесь паша. своей колокольни, Я уже играл в компьютер, помню. Ну, сначала собирались с друзьями, там, компьютерный клуб ходили, играли mm -hmm. просто там в удовольствие между собой. Ну, я как-то изначально не понял, чтобы я так выражался именно, чтобы всех выиграл, там, даже своих друзей. А потом купил игру домой, ну, играл дома. Mm -hmm. Тоже сначала с компьютером, даже не знал, что есть турниры, просто приходил, играл ну, в свое удовольствие, а затем узнал о турнирах, онлайн-турнирах, это ну, как-то меня очень заинтересовало, mm -hmm. я начал играть, и как-то игра очень хорошо пошла, начал побеждать очень много. Не знаю, чем это связано, так как я не тренировался, ничего, mm -hmm. но никто меня не учил в нее играть. Даже не знаю, как это объяснить. Джомжака с чуйка там є, знаєш, ну, я не знаю, така, як правильно думаю. де шу дати пас. Ну яка-то мені розказує, що це талант, ну я, чесно, я як-то сумніваюсь, що mm -hmm. це талант. Угу. Uh -huh. Ну То не давай знаю. Давай пройдем на таке. Не думаю, що складне, але питання таке важливе. Що найскладніше в віртуальному футболі? Не знаю навіть, що ну є там багато мелочей, які в мелочі, але вони в деяких ситуаціях дуже-дуже важливі. Ну, например? Ну, например, разыграть штрафной, либо mm -hmm. какую-то комбинацию. Это все вроде так просто, но если ты не будешь тренироваться, тебе не получится против сильного соперника что-то mm -hmm. показать. Mm -hmm. Вот, например, у нас не Днепропетровске, если я играю, то я, не, если честно, не тренируюсь, ничего, но ну, прихожу так, и ну, все хорошо, все, игра mm -hmm. идет. А если там, допустим, приезжаю на чемпионат Украины, то уже не так все легко, не все так mm -hmm. просто, и надо тренировки. А че є в тебе якась, там повностратея у, у справжних футбольных тренерів, є стратегия футбольного тренера, но ну, конечно людей, я люблю тренер. там ну, формации разные менять. Это вообще как я очень люблю это делать, там думать, какую формацию лучше, там, по mm -hmm. счету. Все, все от если я там проиграю, то я переставлю более атакующий план. Mm -hmm. если... Якщо виїхав, то знову или... ну, в п'ять Да. Скажи, да. ти під час гри відчуваєш себе е, тренером чи гравцем? От, як от, дійсно те, що потрібно ж в цій ситуації і е, продумати стратегію, там, керувати гравцями, а в той же час бути фактично самим гравцем? От, ким ти себе відчуваєш? Скоріше два в одному. Спочатку я тренер, виставляю гравців, задачі там, схему. Mm -hmm. А затем, когда я уже играю, то я уже представляю себе как игроком. Ну что бы я сделал бы на их месте и пытаюсь сделать mm -hmm. так же. Mm -hmm. Інформація для тих, хто щойно приєднався до нашої програми. У нас у гостях ну може, ну в принципі, кращий геймер України, з ФІФА з футболу, це Олександр Гриша, і ми розмовляємо про те, яким чином йому вдалося досягти таких певних красивих результатів і прославити знову прославити Дніпро в Києві на всю Україну. Саша, uh, mm -hmm. ось закінчився турнір. Турнір, чемпіонат України, фактично, так? Да? Uh, Що далі? я вас можу поправити. Да, yeah. Був чемпіонат України в сентябрі ще. До этого? Да, был чемпионат Украины, победитель ехал в Париж. Ага. Аута? А вот это? это, ну, как спонсор Вильям Роусон, они сделали сам. Ну, это можно сказать, второй турнир. Ну, его хрень, такие, да, да. Же ну, можно сказать, это второй чемпионат Украины. Ага. Угу. То есть, ну, на Лоусоне, возможно, даже больше людей было, чем на чемпионате угу. Украины. Но чемпионат Украины, я все-таки считаю, более. престижний. Mm -hmm. Потому mm -hmm. что ты едешь в Париж, представляешь, со своего. Ты все брал честь чемпионата? Да, я брал лучший. Не удалось. Да, на шестое место занял. Ну, ну в сей раз мало. зато, в сей раз. Слухай, ну от скажи, що э, отримує переможець у э, Кубку Сі Лоусона, да? Віртуальні очки, е. cv ЦВ1. Mm -hmm. Ну, я сумніваюся, що багато хто не знає, потому що я сам не знав о них. Ну Ладно. я точно чув щось про віртуальну ці окуляри, ці ж рішня, да, якщо я правильно розумію. Це Це що з ними робити? <гум> з ними <гум> теж можна грати в футбол, наприклад? Ні, футбол не можна. Можна там всякі стратегії, я так розумію. Я тільки раз їх одягав, mm -hmm. грав. Ну, мені так цікаво було. Ну, вважаю, що вони не, не, не очень Ну, Здавай там. їх mm -hmm. в оренду. <гум> так зважаючи на те, що ти студент, що ти навчаєшся, скільки часу ти приділяєш саме віртуальному футболу зараз? Ну, if среднем see them то 2 часа в день. Ну, Бывают просто такие случаи, когда я не играю там 2-3 дня, а бывает, что я весь день сижу и играю. Ну, це на вихідних. Або Просто на ще еще багато, и там можна поиграть з німцями, там с французами. Ну, это более интересно с Europe. Mm -hmm. Ну, це онлайн, правильно, турнир? Є ну, да, да. Е, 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 турніри у нашому місті. Схожі ось на Кубок Лоусона або на чемпіонат України, саме коли ви збираєтеся, всі геймери збираються в одному місці. І там спілкуєтеся і граєте ще й на виліт. Там, так. І, і ось проводяться такі зібрання. Ну, онлайн то зрозуміло, а ось так, просто щоб зустрітися поспілкуватися там, щось обо... да. убив. Є ми, такі. Ви прям такі... заживоють взяли, тому що у нас що. Ми у нас в Дніпрі Не очень это все развито, вот именно не знаю почему, там Харьков, Киев, Одесса, mm -hmm. они очень развиты в этом плане, а Днепр поначалу тоже не оставал, а сейчас провал просто, ну очень мало турниров, еще бывает я прихожу, выигрываю этот турнир и мне просто намекают, чтобы я больше не приходил, oh. Ах, потому что все просто и они это… Если лучше навыки, ты не придешь, это. чем там 15-16 человек. Mm -hmm. Mm -hmm. Потому что ну, две игроки поигрывали там 5-0 мне и уже не хотят вообще идти mm -hmm. на термин. Цікаво. Треба просто повысить планку для нас. Просто вот да. У нас игроков особо нет сильных. Вот в Киеве там можно сказать, вот на чемпионе Украины топ-3, и все с Киева. Mm -hmm. mm -hmm. Ну, может, еще там плюс как сказать, родные стены помогают, потому что были своеобразные там плазмы очень большие, mm -hmm. и много отклик было. Mm -hmm. Ну, это как на секунду задержки uh -huh. И это все-таки киевские привыкли. У них там каждую неделю турниры uh -huh. проходили, а мы с двух городов приехали и очень долго привыкали к этому. Секало. Но все же в Киеве самое сильное это развито, и очень много сильных игроков именно в uh -huh. Киеве. Mm -hmm. Що э, очікує вас э, як геймерів, найближчим часом? Є якісь вже наперед відомості, можливо, там про теж проведення якихось турнірів. Чи є якісь турніри, до яких ти готуєшся зараз? Ну, Зараз на кого-то турніру немає, тому що обіцяють в январі Кубок України зараз. Mm -hmm. Ну, це не чемпіонат України, а просто Кубок, там, ну, просто денежний приз і ну, сам Кубок. Тобто mm -hmm. це не так, як чем чемпіонат України, що ти там виграєш. Ну, Квота, uh -huh. це uh -huh. То есть, Тобто, зараз немає такого треніру, якому я готуюся. Uh -huh. Просто играю онлайн тренуюся. Uh -huh. Так як FIFA 19 вийшла, і ще потрібно зрозуміти. Ну, ще так, да, будуть потім заново саме по цій а, версії грати. Ну і, мабуть, одне з останніх питань, ну, у мене так точно, не як в тебе. А, що, що тобі дає зараз? Ось, е гра и участь в турнирах подобных, да. Вот, вот что ты э, фактически там отрымываешь от всего. Ну здесь можно сказать прибыль это в первую очередь uh -huh. бывает ну нормально зарабатываю, бывает меньше. Но здесь только минус в том, что я могу завтра выиграть сегодня проиграть uh -huh. там ну, как нестабильный заработок. И еще кое какое удовольствие, uh -huh. когда ты выигрываешь, ну как не знаю, чувство там эйфории, адреналина uh -huh. это тоже. Коли не вішки шалят там один. один. Азарт. Це теж мені подобається такі емоції, такі відчуття. Фінально зустрічається. І я хотіла запитати про о, таке близьке оточення. Чи ображаються на тебе там, друзі, родина, коли ти не приділяєш їм достатньо no, уваги, а, а граєш. Не говориш там, давай де да я тобі вимкну зараз твій комп'ютер і все, і будеш сидіти сам. Бувають да, такі? Ну не так, але дівчинка буває, обіжається. На фіфу. Він <laughs> говорить, а або я, да, да. <laughs> я по Ні, Ну а потім вона розуміє, що все-таки це моє заробіт, так у мене це виходить делать і успокаюватися. Mm -hmm. <laughs> <laughs> Дякуємо тобі за цікаву розмову. Наперед обов'язково побажаємо тобі перемог. Не зупиняйся, якщо подобається, то треба робити. Спасибо. Дякуємо за розмову Настя. Так, друзі, нагадую, що сьогодні в нашій студії чемпіон Куб Кубка Колоусена е, Україна Олександр Гриша. Дякую тобі за приємну розмову. Бажаю тобі натхнення. Відкривай гарні клуби. Е, у нас тут ігрові повишай їх рівень, і тоді буде все добре. Дякую. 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 Наразі ранковий коктейль продовжується. Після невеликої паузи ми знову зустрінемось у нашій студії. Обов'язково залишайтеся з нами. Можна трошки порухатись, можливо.